До нас крокує весна. Малята, хто це завітав до нас? Так, це ластівка. Привітайтеся з ластівкою. Ластівко сизокрила, звідкиля ти прилетіла?
Прилетіла я порану із-за моря, океану.
Що ти діткам принесла?
Сонця, ласки і тепла. А ще я принесла їм загадку. Відгадайте, друзі, будь ласка. Тане сніжок, оживає лужок. День прибуває. Коли це буває? Так, дійсно, це буває навесні. Як ви здогадалися, що це весна? Друзі, пропоную вам разом зі мною пригадати деякі ознаки весни. Отже, сонечко піднімається вище, світить яскравіше, все більше тепла посилає на землю. Навесні небо синє-синє, по ньому пливуть яскраво білі пухнасті й купчасті хмарки. Навесні сніг розтає, перетворюється на струмки, бурульки на дахах крапають, тануть, зменшуються. Пташки навесні прилітають із теплих країв, співають, мостять гнізда. Перші квіти весни у лісі виростають, квітнуть, пахнуть. Травичка на землі, там, де розтанув сніг, зеленіє, росте. Дерева навесні прокидаються, квітнуть, зеленіють.
Друзі, поставте це відео на паузу, розгляньте картинки, що зображені на тюльпанах, та повторіть ознаки весни, які назвала ластівка. А ще пригадайте ті ознаки весни, про які забула ластівка розповісти. Ну, наприклад, що навесні роблять дикі тварини.
Діти, поки весна ще до нас крокує, пропоную вам разом зі мною пофантазувати та скласти про весну вірш. От веснонька зрадіє такому сюрпризу. Я почну складати вірш, а ви, будь ласка, мені допоможіть придумати закінчення до рядків цього віршика. Ну що ж, починаємо фантазувати. Скажіть, яка іде весна? Чудова, ніжна. І раді всі міста і села, бо йде до нас весна. Летить на сушу і на море, повітря чисте і у полі теплий вітер віє, а небо угорі. Хоч де-не-де ще сніг лежить, та вже дзвінкий струмок. Веселе сонечко розквітло, весна летить прозора й на трави розсипала росу, дарує щастя і у квіти землю одягає і пісню радості. А по шляху, по весняному вертаються пташки. Малята, дякую вам за допомогу. Діти, а вам подобається весна? Чому? Друзі, до побачення! Полетіла я вказати шлях весні до вас.